Добрий день, шановні громадяни. Добрий день, шановні мисливці. Сьогодні ми, сьомого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, проводимо відстріл хижака згідно розпорядження Одеської обласної адміністрації. Сьогодні наш результат, як ми бачимо, у нас лисиці, шакали, п'ять лисиць, п'ять шакалів. Це от, е, благодаря нашому, нашій бригаді номер вісім, яка сьогодні вийшла на відстріл, от у нас такий шалений результат. Все ж таки ми показуємо, що хижак у нас в районі є, з ним потрібно боротися, і керівництво правильно вирішує питання про те, що надає нам дозвіл на відстріл цього хижака. Це скільки ми спасли е, домашніх тварин, е, які знаходяться в господарстві людей, що це, ці лисиці, вони свою справу зробили, і хтось залишився би без качки, без гуски та без курки.
Людей від сказу.
Ось, як ми бачимо, сьогодні ми закінчили роботу свою і показуємо свій результат. Дякую.
Наскільки сказу.